тридцять першого березня Анатолію Мартиненку виповнилося б сімдесят п'ять років. Сьогодні відомому рівненському художнику, автору двохсот п'ятдесяти неперевершених полотен, встановили барельєф на фасаді дитячої художньої школи, засновником якої він був і в якій пропрацював директором понад сорок років. Автором барельєфу став колишній учень Анатолія Івановича, а нині студент Київської академії мистецтв Олександр Мельничук.
І почесна така година хвилина.
Учні, колеги та друзі зібралися, аби вшанувати пам'ять митця.
Саме він приймав на роботу, він був наставником, він був прекрасним педагогом, з якого ми брали приклад. Ну, але неординарним його, мабуть, зробила доля, а може, вірніше, природа, тому що подарувала йому величезний талант, талант організатора. Саме він зробив таку школу, яка вона існує зараз.
Політики приходять і йдуть, а справжні особистості залишаються навіть після смерті в душах та серцях тих, кому дали дорогу в життя. А таких в колишнього директора дитячої художньої школи Анатолія Мартиненка чимало, адже слава відомого художника йшла далеко попереду нього.
Колись я навчалась саме в класі Анатолія Івановича. І за своє життя змінювалися, безумовно, стосунки. Спочатку то був учень-учитель. Потім я навчалась у Львівській академії, він завжди підтримував, тому що це були ті часи, коли не можна було купити пензлики фарби. Пензлики і фарби для мене купував Анатолій Іванович. Далі ми стали з ним колегами, колегами по спілці. Хоча він завжди казав: Таня, подумай, чи вистачить у тебе характеру стати художником? Бо серед чоловіків це дуже важко. Ну, напевно, характеру у мене вистачило.
Він відносився до своїх учнів як до майбутніх колег. Він завжди був радий своїм учням. І от я пам'ятаю, коли я вже закінчив інститут, хотів стати художником, але, на жаль, став архітектором. І от після того пройшло багато років, можливо, навіть десятків років. І я зустрівся з Анатолієм Івановичем в Рівному. І він так зустрів мене прекрасно. «Привіт, Коля», каже. І оці слова <clears throat> зворушливі залишились в мене в пам'яті, напевно, назавжди.
Продовжив батьківську справу Артур Мартиненко, який наразі директор художньої школи. Згадує, як батько з аркушем паперу та олівцем блукав по Рівному в пошуках художніх образів. Каже, попри те, що Анатолій Мартиненко присвячував більшість часу школі, йому завжди вистачало уваги батька.
Як могло бракувати, якщо в школі народився, якщо я в школі жив, якщо я в школі бігав ще під столом.
А школа була на шістнадцяте липня. Там були тоді такі умови, що і викладачі жили. Там буквально квартир не було, були маленькі кімнатки, де викладачі жили фактично в школі. Це в період шістдесятих, початку сімдесятих.
Все своє життя Анатолій Мартиненко присвятив не лише Рівненській дитячій художній школі. Він також був ініціатором створення подібних закладів в Дубно, Степані, Млинові. Анатолій Мартиненко народився в місті Дружківка на Донеччині. Проте все життя у своїх картинах змальовував красу Поліського краю, який став для нього другим домом. Його скульптури є окрасою Рівненського гідропарку та парку імені Шевченка, а виставка картин прикрашає стіни рідної художньої школи. Незабаром син Артур Мартиненко підготує ще одну виставку робіт батька, які вразять своєю кольоровою гамою. Натхнення для створення цих картин Анатолій Мартиненко привіз із подорожей по різних країнах світу. Анна Хіночик, Ілона Якимюк у ритмі подій.